Вітаю, друзі і гості мого каналу, мої любі глядачі. Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні я хочу показати вам дуже багато моїх знахідок. Очевидно, поділю відео на дві частини. Спочатку у нас будуть порцелянові вироби, а потім ми будемо бачити керамічні в другій частині і скляні. Щоб довго не починати, я попрошу підтримати мій канал. <clears throat> Перепрошую. І відразу почну вам показувати вироби, які у мене є новенькі появилися. Це цукорниця Дружківка. Симпатичненька, симпатичненька деколь, гарна форма. Мені подобається така форма з такими загнутими ручками. От, на жаль, кришечки немає. Ну, так вона мені попалася, це не є щось особливе, але так вона мені попалася, та й вона вже в мене є. Е, люблю Дружківку за її, за її біленьку порцеляну. Наступним предметом, так я буду по черзі показувати, як вони лежать. Наступним предметом у нас є чашка-гігант. Це полонне знак якості, як бачимо. Коштувала вона в свій час три сімдесят п'ять. Це є велика чашечка, я навіть не знаю скільки, ну грам десь триста п'ятдесят чотириста вона вміщає в себе мілілітрів. На, на, на жаль, потерта трошечки позолота, але чашечка така, я би сказала, класична. Хто любить біле з золотом, це саме то. Тут дуже гарний рельєф, от багато позолоти, канта і ручка була позолочена. Ось такий от цікавий предмет мені попався. Е, також хочу показати вам представника свого часу. Це є Тернопіль, одне з ранніх клейм, другий сорт. От, вона якби звичайна, буденна. От, визначає свій період мінімалізму, має тільки такий кантик помаранчевий з внутрішнього боку і далі повністю біла. Але я вам скажу, порцеляна дуже легенька. От, і ручечка така витягнута, така, як в шістдесяті роки була.
Також я вже показувала вам, мабуть, таку бульйонницю. Це друга до мене прийшла, вона в новенькому гарному стані. Київ, які роки, мабуть, ви мені підкажете, перший сорт, і коштувала вона рубль сімдесят. Це є гарна, гарна зелена деколь з квіточками і листочками, з підрисовкою золотом. І також тут є рельєф, і по, по, і по рельєфу теж золото. З внутрішнього боку гарна річ, бачите, на ручках теж позолота. Ось такі цікаві ручечки в неї дві, щоб зручно було тримати. Гарна, яскрава річ з київського підприємства. Відразу перейдемо до інших часів. В нас є чашечка, є яскрава на такому синьому яскравому тлі. Дуже симпатичні ромашки, вони такі майже якби справжні, ну не, не є вони якісь такі підрисовані. От. І це вже є полонне корал, дев'яності роки, я так розумію, а можливо навіть двохтисячні. От. Але гарна ручка, гарна форма, так що це гарний представник свого часу. Дуже гарний, не дивлячись на те, що це деколь. Наступним предметом я хочу показати вам, що мене здивувало. Я бачила, мабуть, десь раз цей сервіз. І якщо чесно, то я не пам'ятаю, які предмети в ньому, в цьому сервізі є. Але це у нас є, як не дивно, городниця, другий сорт. От, мабуть, десь вісімдесяті роки минулого століття виготовлений. От цей сервіз. У мене з нього є тільки чотири предмети, і тому все, що є, це я вам покажу. От. Виглядає, якби вона зроблена грубо, але насправді вона дуже легенька. На такій гарній підставочці з візеруночком, і, як бачимо, рожевий візеруночок є по внутрішньому кантику. Груба така ручка, якби здається, що вона груба робота, правда, але насправді, повірте мені, вона дуже легенька. І таке симпатичне блюдечко є. Далі з цього ж предм-, з цього ж сервізу у мене є така річ, я не знаю, якби пі-, пі-, якби піалочка, або джемниця, або для меду. Ну, важко мені сказати, хто знає, підкажіть, будь ласка.
Для чого цей предмет був у сервізі. От. Який він. Теж такий, як чашечка, тільки без ручки і менший розміром. І також в мене залишилася тільки кришечка. Віддали мені тільки кришечку. Я розумію, що не з цієї джемниці, тому що тут є, бачите, такий кант зроблений. Мабуть, або цукорниця, або чайник, або ще що-небудь. Ну, мені цікаво. А наразі я їх склала отак разом з цією піалкою. Ну, так вони будуть стояти в мене. Далі, мабуть, ви побачили здалеку такого красунчика. Красунчик у нас це не місцевий. Це є з такої країни, яка зараз вже не, вже не існує, Чехословакія. От, дуже симпатичний. Я бачила його не один раз, навіть недавно бачила на барахолці. Але дуже гарна деколь, гарна кришечка сама по собі. Багато позолоти було. От воно клеймо, там не, не дуже його видно, але це Чехословакія. То трошки він ранений, пошкоджений, тут в нього і тріщинка на носин, на цей, на носику є. Але я думаю, що цілком він підходить для колекції. Якщо його так гарно поставити, то і не дуже видно. Дивіться, який красунчик. Дуже гарний. І квіточки, і тут якийсь знак такий, щось він означає, мабуть. Ну, важкенький він, що я вам скажу, він досить важкенький. Далі ми з вами перейдемо до кавових пар і, і чашечок. Хоча, як я казала, я не збираю кавових чашок, але оскільки вони мені попадаються, мені їх дарують або віддають, то поки що я їх зберігаю. От, першу я хочу показати дуже гарну таку з дзвоником. От, і гарна ручечка така вироблена, рельєф. І, мабуть, ви здогадалися, що це Баранівка. От, Баранівка перший сорт. І таке ж гарнюсіньке блюдечко. В нього є вже жовтий дзвоник, і на всіх інших предметах, на кавнику, на цукорнику, на молочниці, на, на молочнику теж є два дзвоники. От, тут тільки один. А ні, тут один, а тут теж два. Бачите, трошки я обманюю. Це цікава, гарна річ, гарний сервіз, але я його всього збирати не буду.
От. Ще хочу показати вам таку симпату... симпатюлечку. Дивіться, яка вона лялечка. Це вже у нас є полонез шістдесяті роки. Скільки він там коштував, цікаво, але не дуже видно. Перший сорт теж, дивіться, яке гарненьке блюдечко, легенька позолота. Якийсь тут квітковий орнамент, але більше такий до аерографії. От, і де деколь золотом. Ручечка така в неї витягнута, і кантик зовнішній, вірніше внутрішній червоний, що досить не часто було. Хоча ми, якщо подивимося, бачимо, у нас є Тернопіль теж з таким кантиком, очевидно, такі речі практикувалися. Зараз, як би це нам поставити, ото все. Так, тепер у нас ще одна чашечка зовсім іншої форми, теж з деколью, з такими зеленавими кольорами. І це є довбиш, вже новіший довбиш, перший сорт, нуль вісімдесят три копійочки вона була. Кавова пара, теж позолота є, і, і ручка така, як завжди, в цього довбиша була в бік. І така цікава форма. На, на, на жаль, немає блюдечка, але що є, то є, то буде в мене зберігатися. Далі ми з вами перейдемо трошки до предметів ворожого табору. От, я, наскільки я казала, що не, не, не колекціоную тих предметів, але як вони попадаються, то викидувати я, звичайно, не викидую. Очевидно, комусь або подарую, або продам. От, ну, поки що така от звичайна річ, не, не пам'ятаю клеймо якого, е, якого підприємства. Думаю, можливо, Пролетарій, але можу помилятися. От, це вже десь, напевно, дев'яності двохтисячні роки, позолоти нема, ну, така, така собі чашечка, стаканчик. Інший пред, предмет, який я вам зараз покажу, вже є набагато цікавіший, він, він є теж легенький. І ми з вами бачимо, що це є вербілки. Який рік я не знаю, але мені здається, що десь п'ятдесяті, шістдесяті. Що це є цукорниця, чи це від дитячого сервізу, так і сказати не, не, не можу. В нього трошки вже стерта фарба, бачите, ну, але що є, то є. Я знаю, що це давнішня річ, тому якщо хтось хоче, то пишіть мені в телеграм, я запропоную вам з радістю.
Один з теж цікавих предметів і досить вінтажних поважного віку є оця от чашка. Оця чашка є вже, вже важкенька порівняно з попередніми. І це в нас є Дульова, другий сорт, п'ятдесят шостий рік, мабуть. От. Ми, то, тобто п'ятдесят шостий рік ми бачимо, що зовсім і інші предмети були. Ця чашечка присвячена військово-морському флоту з такою тематикою і синім кольором. Трошки вже стерта в нього позолота, але ще трошки блистить, бачите. От, тільки з одної сторони, де деколі якір. Така грубенька, вона, не знаю, чи це фарфор, чи, чи, чи це кераміка. От, і ручка така, ну, так, якби для моряків, знаєте. <laughs> От, для моряків. Наступним предметом, який мене потішив останніми днями в цій партії, є у нас чайничок. Гарний чудовий чайничок з візерунок, з візеруночком у такому тоненькому готичному стилі, гарної форми. От. І, як ви здогадалися, це є Тернопіль. Та Тернопіль вже пізніший, перший сорт. У нього цікавий носик такий, бачите, завужений, гарна позолота. Взагалі люблю тернопільські речі, бо вони такі ладненькі, такі складені, от, на, на, це, на них приємно дивитися. В гарному стані він мені попався. Також у нас є молочник, дуже легесенький молочник, але це, мабуть, теж Чехословакія. Ну, хто знає клеймо, підкажіть, будь ласка. Бо тут ще й ном, номери якісь є. Ну, одним словом, серйозна річ в такому непоганому стані, чуть-чуть стерта позолота. От, але дивіться, якої цікавої форми. Такої під античну вазу, де, де, де деколь у нього осіння, листочки каштанові, різнокольорові. І вперед двері осені. Цілком добре, що мені попався такий предмет. І хочу показати вам на останок сьогодні частину сервізу. Я думаю, що всі поціновувачі української порцеляни здогадалися, що це виробництво Баранівки є, Баранівського фарфорового заводу, шістдесяті роки.
Важко мені сказати, скільки коштував він, дев'ять вісімдесят п'ять, це є якби маловато для такого сервізу, тому що тут і, і ручний розпис є. От, а і позолота по тому всьому, бачите, дуже тонюсіньким кантиком, таким тонюсіньким, акуратненьким кантиком. Форма цього сервізу, цих предметів є відома, я не буду говорити її назви, бо, чесно говорячи, в формах я не дуже розбираюся. От. Але на такій же формі є жовтенький сервіз тростинка, є тюльпан і є багато інших. От. Ми бачимо тут мазки зелені, червоні і чорні. Для поціновувачів відомо таку ручку дуже зручну.